У Кельні відкрився один з найсучасніших у Європі всепогодний випробувальний центр для автівок. Давайте зазирнемо, зокрема в лабораторію, де симулюється перебування на великій висоті. Цей пристрій може генерувати швидкість вітру до 250 км за годину, а також імітувати тиск повітря на висоті до 5200 метрів. Отже, тут більш екстремальні умови, ніж на найвищій вершині Європи Монблан. Це унікальна лабораторія. Також тут досліджують, як себе поведе мастило та інші рідини в автівці за таких зовнішніх умов. Наступна камера – це не просто аеродинамічний тунель, а багатофункціональна камера з повітродувним пристроєм, роликовим випробувальним стендом та кондиціонуванням повітря. Теплообмінний пристрій може регулювати температуру. Форсунки з паровими насадками забезпечують за потреби високу вологість. Для тестування транспортного засобу, який може бути оснащений усіма необхідними датчиками вимірювання, може знадобитися до 2 тижнів. Далі йдуть функціональні випробування, в яких приблизно 350 датчиків передають дані про температуру та тиск.
Unsere Hauptschwerpunkte liegen vor allem bei der Innenraumklimatisierung, also sprich Komfort für den Kunden, beziehungsweise bei der Antriebsstrangkühlung.
Наша основна увага зосереджена переважно на внутрішньому кондиціонуванні. Треба бути впевненим в комфорті для замовника, а також в охолодженні силового агрегату, які насправді показники витривалості автомобіля, чи здатен він продемонструвати те, що було обчислене заздалегідь.
Also was ist das Fahrzeug in der Lage zu leisten? Ist es das imstande zu leisten, was vorab berechnet wurde? Also kann ich mit dem Auto nachher bei 30 Grad den Großglockner hochfahren mit einem Anhänger hinten dran.
Порівняно з випробуваннями на природі, лабораторні тести проходять набагато швидше і їх можна повторювати багато разів. Нова тестова лабораторія пропонує багато можливостей, і вона потужніша за попередні. Однак тести у приміщенні не можуть замінити випробування в реальних умовах.
Was wir natürlich machen, ist, dass wir diese Teste, die wir durchführen, auch vorher korreliert haben mit Testen, die wir draußen gefahren haben.
Те, що ми робимо, звичайно, попередньо було скорельовано з випробуваннями в реальних умовах. Ми відправляли автівки на південь Іспанії, відправляли до Італії, на гору Гросглокнер, після чого вимірювали дані, потім відновлювали їх у камерах, щоб перевірити повторно, наскільки вони різняться.
Ganz explizit haben wir Fahrzeuge nach Südspanien geschickt, nach Italien geschickt, auf den Großglockner geschickt, haben dann da Messdaten eingefahren, um die dann hier in dem Kanal nochmal zu verifizieren. Und die Vergleichbarkeit und Wiederholbarkeit ist wirklich exzellent.
Підемо до наступного аеродинамічного тунелю. Після натискання кнопки тестовий автомобіль отримує тут холодний душ. У новому центрі працюють близько 60 інженерів-випробувачів та кваліфікованих робітників.
Wir untersuchen bei unterschiedlichen Fahrgeschwindigkeiten mit unterschiedlichen Wassermengen, wie sich zum Beispiel die Scheibenwischer verhalten oder was passieren könnte, wenn jemand während der Fahrt im Regen die Fensterscheibe öffnet, wie viel Wasser dann in den Fahrzeuginnenraum gelangt.
Ми досліджуємо з різною швидкістю, з різною кількістю води, як поводять себе склоочисники або що може статися, якщо хтось відкриє вікно під час водіння у дощ, скільки води потрапляє в салон автомобіля.
Dann gibt's natürlich eben aber auch noch andere Tests, wo wir dann untersuchen, ob Wasser durch einen durchnässten Luftfilter später sogar noch eventuell bis in den Motor gelangen könnte, was natürlich sehr schlecht wäre.
Згодом будуть інші випробування, де ми потім перевіримо, чи може вода потрапляти у двигун, що, звичайно, було б дуже погано.
У наступній камері справжня сушарка. І тут гаряче 40 градусів за Цельсієм. Ця кімната – одна з двох так званих камер кондиціонування. Вони використовуються передусім для перевірки нагрівання автомобілів або для того, щоб випробувати їх на охолодження. Ці крайності можна знайти у Кельні за сусідніми дверима навпроти. Говорячи лише про технічні параметри випробувального центру, можна сказати, що він є найхолоднішим і водночас найспекотнішим та найвищим місцем у Західній Європі. Таким чином, навіть якщо це літо, можна симулювати і розбирати класичні зимові проблеми. Форд вклав у новий випробувальний центр 70 мільйонів євро. Одночасно у різних умовах у ньому можуть тестувати 10 автівок.